Художня продуктивна діяльність. Малювання. Тема Засвітимо ліхтарики на ялинці, Малювання ватними паличками, програмові завдання, Закріпити знаття дітей про кольори, Викликати радісний настрій, бажання отримати результати творчої діяльності, розвивати дрібну моторику, виховувати охайність, матеріали та обладнання, картонний силует ялинки. Фарба жовтого, червоного та білого кольору ватні палички. Ділимося відео та малюємо!